Всім привіт! Доброго дня, друзі! Закінчилися новорічні різдвяні свята, вже під'їли всі святкові страви і сьогодні ходили з донькою в магазин скупитися. Взяли з собою рівно сто злотих і зараз вам пок- хочу показати, що на ці сто злотих можна зараз придбати в Польщі, які саме продукти. Ну, хочу сказати, що ми в основному в Бедрюнці скупилися, буквально два йогурти тільки в Лідлі взяли. І в Бедрюнці на цьому тижні дуже гарні акції на багато продуктів. Два береш, другий п'ятдесят відсотків знижки, або береш три, і тоді третій взагалі безкоштовно. На яйця така знижка, на е, олію така знижка, на цукор така знижка. Тобто зараз вам покажу, що ми придбали на ці сто злотих. Так, е, гарна дуже акція також на лопатку свинячу. Ось такий гарний шматок взяли. Чиста м'якоть, свиняча лопатка, тут вага кіло триста п'ятдесят, зараз на акції вісім дев'яносто дев'ять коштує кілограм ось такої чистої свинини. Це ми взяли, буду робити пельмені, завтра буду ліпити. Так, ем, і цей шматок кіло триста п'ятдесят получився в нас на одинадцять злотих. Спочатку покажу вам те, що взяли по акції, а потім покажу, що, в принципі, просто потрібно нам було. Далі, ось такий сир гауда, нарізаний він слайсами, в принципі, він такий вершковий смак має, зручний тим, що слайсами нарізаний, можна його використовувати і для салату, там, де потрібно натерти, я просто ці слайси потім дрібненько подрібнюю і все. Ось таке пакування одне п'ятсот грамів. І виходить, що одне ось таке упакування пів кіло вагою, е, сім дев'яносто дев'ять, взагалі кілограм сиру, дві упаковки, виходить шістнадцять злотих. Це також він по акції зараз. Далі акція на яйця. Зараз будь-які яйця, друге пакування, е, найдешевше, п'ятдесят відсотків знижки. Якщо берете три упакування, третє в подарунок. Получається взагалі безкоштовно. Тобто потрібно вам взяти одні яйця більш дорогі, а другі трішечки дешевше. І тоді за другі, ті, які дешевші, буде п'ятдесят відсотків знижки. Ось я взяла L розміру, такі досить великі гарні яйця, і взяла М. L коштує одинадцять дев'яносто дев'ять, М коштує десять дев'яносто дев'ять. І виходить, М в нас за півціни, тобто п'ять п'ятдесят, і за друге упакування було шістдесят відсотків знижки. І взагалі виходить два десятка. Два упакування яєць у нас вийшло шістнадцять сорок, тобто один десяток виходить вісім двадцять, середня ціна. Також на акції була олія, літрова олія і сонячникова, і оливкова, і ріпакова. Так, якщо береш два, то друге п'ятдесят відсотків знижки, якщо береш три, то третє в подарунок, як я вже сказала. Я взяла дві олії сонячникові, вони по сім дев'яносто дев'ять, тобто вісім злотих одна пляшка. І так вийшло дві пляшки, тобто два літра, одинадцять дев'яносто вісім зі знижкою.
Також був цукор на знижці, цукор, цукрова пудра, і цукор також був білий на знижці і коричневий. Тобто можна було взяти кілька різних. Друге упакування з шістдесятивідсотковою знижкою. Тобто взагалі два кілограми мені вийшло чотири сорок вісім. Так, далі на акції сьогодні були, якщо я не помиляюсь, до дванадцятого числа груші. Ось такі досить непогані, такі тверденькі, великого розміру п'ять дев'яносто дев'ять кілограм ми взяли. Так, також потрібно мені взяти було цибулю. Цибуля зараз потрібно було, в мене закінчилася, поки що на базар не ходили, взяла в магазині три дев'яносто дев'ять без акції, акції не було. Також взяла картоплю, перед Новим роком була картопля, ну дуже гарні акції, один дев'яносто дев'ять кілограм. Сьогодні вже немає такої акції, без акції шість дев'яносто дев'ять, півтора кілограми. В принципі, ось така гарна, жовтенька, смачна картопля. Також взяли ось такі сардельки. Країна Ведлін називається, паровки дробйове. Тобто курячі сардельки, тут упакування сімсот грамів. І коштувало це упакування десять злотих. Тобто зваримо макарони, макарони не взяли, поки що є свої, але також, якщо не помиляюсь, сьогодні була гарна акція, два плюс один гарна акція для макаронів. Так, взяла два ось таких сирочки ем, ем, йогурта з джемом, я вам вже показувала, казала, що він мені дуже подобається. Це Lidl марка, але в Бедронці є такі самі схожі сирочки, але тільки виробництва Бедрон. Такі сирочки коштують два тридцять дев'ять, дуже смачні. Також взяли майонез, хочу зробити котлетки з додаванням борошна і майонезу. Майонез коштує чотириста грамів шість злотих. І також взяли ще ось такі чіпси, періодично їх беремо, тортілля, це з кукурудзяного борошна. Дуже смачні, до речі, чіпси, буває, що соус ще купляємо до них, але і просто так вони смачні. Коштує сто п'ятдесят грамів, три вісімдесят, тобто досить недорого коштує. Так, хліб зараз не беремо, тому що печу свій домашній, печу і сірий, і також печу білий хліб. Закваска вже мені приїхала, привезли знайомі, які їхали до нас зустрічати Новий рік, друзі доньки їхали з Харкова, і сестра моя передала їм закваску, то печу свій домашній хліб з додаванням різних зерняток, досить непоганий, смачний получається білий хліб з білої закваски. Ось такі покупочки в нас получилися на сто злотих. Я вважаю, що досить непогано скупилися, тому що м'ясо взяли, і сир взяли, сосиски взяли, яйця, цукор, олія. Все, що по списку писала собі з дому, все купили.
Сьогодні вирішила приготувати пельмені. Люблю один раз зробити так багатенько, заморозити, покласти в морозильну камеру і потім, коли потрібно швиденько приготувати обід, чи вечерю, чи сніданок, можна дістати і зварити. Зазвичай беру куряче м'ясо, але ось вчора на акції була лопатка, дуже гарне чистеньке м'ясо свиняче, то ж я й взяла його. Десь кіло двісті, кіло триста в мене м'яса і три великі цибулинки беру. Все перекручую на м'ясорубку, і цибульку, і м'яско. М'яско вийшло дуже чистеньке, нежирне, тобто для пельменів буде смачне. Далі по смаку додаємо сіль. Ну, сі-, солі потрібно десь столову ложку взяти, щоб потім пельмені були е, смачні. Так, далі я додаю ще пів чайної ложечки сушеного часнику, пів чайної ложечки чорного молотого перця і пів чайної ложечки додаю коріандра молотого, тому що ми його дуже любимо в м'ясних стравах, завжди його додаю до котлет і до інших м'ясних страв. І також, коли починаю вже вимішувати фарш, обов'язково додаю водичку. Ну, ось на цю порцію грамів сто додати обов'язково, щоб потім були соковиті пельмені. Так, і роблю тісто. Також в мене навіть в моєму записничку з рецептами прописаний рецепт. Беру літр води і столову ложечку солі, і борошна додаю, скільки візьме вода. Все, більше нічого в тісто для пельменів, для вареників не додаю. В мене вийшло борошна майже півтора кілограми, кіло шістсот. Але тісто з цієї порції в мене трохи залишилось, ну, такий шматочок, як десь два кулачки. Можна було посмажити капусточку або відварити картоплинку і ще наліпити вареників, але вже я не захотіла. Ну, тісто гарно вимішуємо. Ось, бачите, показую, одна пачечка порожня кілограмова, там ще плюс десять відсотків було додано в ту пачечку, і друга пачечка грамів двісті-триста залишилось. Ну да, десь получилось кіло шістсот, кіло сімсот получилось в мене. Пельмені ліплю на формочці, формочку привезла з дому, з України. Ліпиться дуже швиденько і зручно, пельмені получаються всі однакові. Ось так розкатала тісто. Ну, я думаю, як користуватися формочкою, всі знають. Листочок тіста знизу, розклали фарш і листочок тіста зверху. Прокатали качалочкою і швиденько багато пельменів одночасно готові. Я ніколи, ну, взагалі в житті тільки вареники ліплю, пельмені ніколи не ліплю. А мама моя любить пельмені ліпити. Вона каже, з цією формочкою в неї нічого не виходить. То вона сідає і ліпить, відпочиває, можна так сказати.
Ось так багато пельменів я сьогодні наліпила. Получилося в мене чотири ось такі листочки, ось там знизу ще один. На кожному листочку поміщається дві формочки з пельменями, тобто взагалі в мене получилося вісім, ось тут я розклала і вже одну склала в пакетик. дев'ять формочок получилося. На багато днів буде нам достатньо пельменів. Заморозила їх ось так окремо, зараз приберу по пакетиках і в морозилку. Потім дістала і зварила. Швиденько і обід, або сніданок, або вечеря приготовлені. Ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Якщо ви снідаєте, обідаєте або вечеряєте, бажаю вам смачного. Дякую вам дуже, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки, ділитесь з іншими моїми відео. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.